Добрий день, діти! Сьогодні до нас на урок завітала гостя. Це свинка Пепа, і вона чимсь дуже-дуже засмучена. Виявляється, вона загубила свої олівці і фарби, а сьогодні їй на урок мистецтва потрібно намалювати небо і зірочки. Вона просить: допоможіть мені, будь ласка. Що ж, допоможемо Пепі? Добре, Пепа, ми тобі допоможемо. Але для початку нам з вами потрібно вивчити нову тему, щоб ми змогли зарадити Пепі і врятувати її від поганої оцінки. Тож давайте сьогодні вивчимо тему, яка називається «Програми для створення та змінювання графічних зображень». На минулому уроці ми з вами вже вивчали, що таке комп'ютерна графіка, тож давайте повторимо. Всі ми з вами любимо малювати. Зазвичай ми це робимо за допомогою олівців, крейди та фарби або фломастерів. А як же ще можна створювати без цих е, інструментів малюнки? Можна малювати у віртуальному світі. Давайте з вами дізнаємося, як це можливо, і заодно розповімо про це Пепі. Щодня ми бачимо з вами багато різних зображень. Це малюнки, схеми, фотографії, мультиплікація, карти. Все це графічні зображення. Але, як ми з'ясували, їх можна створювати не тільки за допомогою олівців та фарб. Графічні зображення можна створювати і обробляти за допомогою комп'ютера, ноутбука, смартфона. І ці зображення, які створені або опрацьовано за допомогою комп'ютерних пристроїв, називають комп'ютерною графікою. Але щоб опрацьовувати за допомогою пристроїв графічні зображення, нам потрібні спеціальні програми. Комп'ютерні програми, за допомогою яких створюється комп'ютерна графіка, називаються графічні редактори.
Ми можемо перерахувати такі редактори, як Paint, TuxPaint, Photoshop. Сьогодні ми розглянемо з вами, як працювати з графічним редактором Microsoft Paint. Отже, як нам почати з ним працювати? Для того, щоб почати з ним працювати, треба запустити графічний редактор. Ми заходимо у кноп-, у меню «Пуск», у відкрившомуся вікні вибираємо усі програми, стандартні, і знаходимо отаку програму, яка має піктограмку фарба і пензлик. Вона називається Paint. І натискаємо на неї мишкою. Після того, як ми запустили графічний редактор, у нас з'явиться на екрані монітора вікно цієї програми. Давайте розглянемо, що тут є. Є вкладка «Меню», є рядок заголовка, де підписано, яка це програма, який це файл. Додаткові вкладки, стрічка, панель інструментів, де ми можемо вибрати, чим ми будемо малювати, пензлями, олівцями, таке інше. Палітра кольорів, де ми можемо обрати колір, яким ми будемо малювати. Смуга прокручування для того, щоб нам зручніше було переглядати наш малюнок. Маркер змінення аркуша розміру, для того, щоб змінювати за необхідності розмір аркуша, рядок стану і робоча область, на якій ми будемо створювати наш малюнок. Як змінити колір фігури? Щоб змінити колір фігури, слід використати інструменти заливка. Заливка – це отаке от відерце, у якому виливається фарба. Натискаємо на це відерце, вибираємо у палітрі кольорів колір, яку ми хочемо зробити заливку, і кнопкою миші лівою клацаємо на фрагменті зображення, і воно у нас зафарбується потрібним кольором. Давайте зараз з вами подивимося, як це зробити. Отже, ми з вами знаходимо, заходимо у меню «Пуск», У нас відкривається таке віконце, у вас воно може бути трішки іншого вигляду. Натискаємо усі програми, і в списку програм ми обираємо отаку програму Paint. Бачите? Фарби і пензлик. І написано Paint. Клацаємо по ній лівою кнопкою мишки, і у нас відкривається вікно програми Paint. Давайте розглянемо. От у нас інструменти, якими ми можемо користуватись. От у нас фігури, які ми можемо вибирати і вставляти, так, на наш малюнок. І це кольори, які ми теж можемо обирати на свій смак. От у нас наша робоча область, в якій ми працюємо. За допомогою цих от маркерів ми можемо її змінювати, робити більшою або меншою, в залежності від того, як нам потрібно. Тож давайте почнемо малювати небо. Обираємо інструмент заливка, клацаємо на ньому лівою кнопкою, обираємо темно-синій колір і клацаємо по нашому аркушу. Він у нас зафарбувався весь синім кольором. Тепер у фігурах ми виберемо з вами зірочку. Колір для неї ми виберемо жовтий. Бачите, в залежності від того, який ми вибираємо колір, у нас у цьому кружечку змінюється забарвлення. Ми обираємо жовтий і починаємо малювати. Давайте першу зірочку намалюємо тут, далі тут. Ну, по небу ми починаємо малювати зірочки. Вони у нас можуть бути різного розміру, як вам подобається. Зробили. Тепер нам треба зафарбувати оце, от бачите, синє порожнє місце. Знову обираємо заливка. Колір у нас, дивимося, вибраний правильний, і клацаємо всередині зірочок для того, щоб вони заповнились у нас жовтим кольором. Тепер давайте виберемо, наприклад, отаку зірочку і намалюємо декілька таких зірочок. Знову ж таки, хай вони будуть різні за розміром. Так? Знову повертаємося до заливки і зафарбовуємо наші зірочки. І у нас ще є ось такий от вигляд зірочки. Давайте виберемо і ще намалюємо кілька таких зірочок. Так? І також зробимо їх повністю жовтими.
Так, замалювали, здається, всі зірочки. Все, наш малюнок готовий. Для того, щоб врятувати Пепу, ми приклали всі зусилля. Тепер Пепа не отримає погану оцінку на уроці мистецтва. І радісна Пепа швиденько побігла гуляти зі своїми друзями, але просила вам передати, що вона дуже-дуже вам вдячна, що ви її сьогодні врятували. Що ж, діти, а я попрохаю вас виконати завдання. Будь ласка, спробуйте намалювати в редакторі Paint таке точне небо, яке ми сьогодні створили для Пепи. Намалюйте його, попросіть, щоб дорослі вам його сфотографували і надішліть мені до класруму. З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. Дякую вам за увагу. До побачення!